Уряд вніс до Верховної Ради проєкт закону про вдосконалення мобілізації. Документ, зокрема, пропонує знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Прибирається таке поняття, як обмежено придатний, скасовується строкова служба, усіх строковиків звільняють у запас, призвати їх можна буде не раніше, ніж через півроку після цього. Військовим, звільненим з полону, надаватимуть додаткову тримісячну відпустку для відпочинку та відновлення. У разі звільнення колишніх полонених у запас їх можна буде повернути на службу лише за їхньої згоди. Тих, кого звільнили в запас під час воєнного стану, не можна призивати протягом наступних двох років без їхньої згоди. При всіх навчальних закладах запроваджується базова військова підготовка терміном до трьох місяців. Дозволяється обмеження прав українців, які ухиляються від мобілізації. До рекрутингу на військову службу залучать ЦНАПи та центри зайнятості. Повістку дозволять надсилати через електронний кабінет або на імейл. Утім, у процесі розгляду депутати ще можуть змінити текст законопроєкту.